Виконуємо номер дев'ять крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та номер сімнадцять крапка тринадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Периметр трикутника, вершини якого середини сторін заданого трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть периметр цього трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, L – середина сторони А Б, К – середина сторони Б С і N – середина А С. Периметр трикутника Л К Н вісімнадцять сантиметрів. Потрібно знайти периметр трикутника А Б С. Оскільки L середина А Б, К середина Б С, Н середина А С, то Л К, Л Н і К Н середні лінії трикутника А Б С. За властивістю середньої лінії трикутника Л К сполучає середини А Б і Б С, то Л К дорівнює одна друга А С. К Н сполучає середини Б С і А С, то К Н дорівнює одна друга А Б. І Л Н сполучає середини А С і А Б, то вона дорівнює одна друга Б С. Тоді периметр трикутника А Б С буде. Це у нас А Б додати Б С додати А С. І наше А Б буде це два помножити на К Н, мабуть, давайте тут допишемо. Тоді А С це два Л К, А Б це два К Н і Б С це два Л Н. А тепер підставляємо. А Б це два К Н, додати Б С у нас два Л Н і додати А С два Л К. Винесемо спільний множник два за дужки, в дужках буде К Н, додати Л Н, додати Л К. А К Н додати Л Н додати Л К – це периметр трикутника Л К Н. То буде два помножити на периметр трикутника Л К Н. І це два помножити на вісімнадцять буде тридцять шість сантиметрів. Записуємо відповідь тридцять шість сантиметрів. Номер дев'ять крапка тринадцять із підручника Геометрія вісім та номер сімнадцять крапка тринадцять з підручника Математика вісім виконано.